Як я й обіцяв, це макіяж туторіал від Умоті. Перед початком мій візажист нанесе мені догляд за шкірою, зробить маску, а вже згодом я буду робити макіяж. А вже після завершення цього процесу, в кінці мені зроблять зачіску. Морквяна маска. Що якщо я не зможу гарно нафарбуватися? Якщо макіяж не вийде, я просто вимкну камеру. Сьогоднішня концепція це семі смокі. Я спробую відтворити стиль мого наряду. Я хвилююся, що мій макіяж не буде видно так добре на камері. Сьогоднішня палетка Палетка тіней від Кліо номер ноль три, м'ют і наступна палетка Yves Saint Laurent. Така свого роду палетка очищення. Сьогоднішній концепт це місмокі, тому палетка така сіра. Від Ромен. А це крем, яким я часто користуюся. Вона така гарна, як база під макіяж, не розмазується. Я збираюся взяти дві бази і змішати їх між собою. Щось з більш гарним покриттям. Яскравим покриттям. Змішайте їх. Вологий спонжик. Якщо ви будете доглядати за своєю шкірою, то ви доб'єтеся такого яскравого ефекту. Змішайте ці кольори та позбавтесь лишнього. Тонко та ширше, тому що мені потрібно намалювати стрілку. Трохи рожевого відтінку і трохи темнішого збоку, щоб затемнити очі. Починаємо макіяж. Трохи темновато. І так як у вас є асиметрія лиця, дивлячись на ваше розположення очей, одна сторона трохи вища, а інша навпаки. Тут нижче, і коли ви робите цю тінь, ви коригуєте положення. Що ж мені далі робити? Я підведу очі. Підводка від kenmake black. Я збираюся замалювати слизисто та кінчик очей. Та є один момент: якщо ви не зафарбуєте ці місця та вчасно не підправите, то згодом все розпливеться. Оберіть найтемніший колір з палетки. Зафарбовуємо. Почекайте. Далі йде марка. Мені потрібно провести лінію відповідно до моїх очей, прямо як вони починаються. Спочатку я роблю таку довжину, підвожу її трохи. І так, на цьому покінчено. Освітлення зараз дуже дивно, але ну, нічого страшного. Просто дивіться на мене. Далі спробую підвести стрілки тінями. Я покажу палетки, які потрібно змішати. Я зроблю це зараз, тому що я наніс занадто багато макіяжу. Мої подвійні повіки такі темні. Вони можуть виглядати занадто чорними. Ось так. Тепер додайте трохи темного кольору. Оцей підійде. Або десь такий. Тепер я збираюся нанести макіяж під очі. Ось так потроху наносите. Який кольор ви оберете для очей? Спочатку змішайте оці два відтінка, а потім оцей. Тепер те, що залишилося, я використаю для Еґісаль. Добре. Давайте зробимо це зараз. Трохи темніше. Знайдемо баланс. І ось іще. Нам потрібно нанести туш. Ось вона. Зараз я ще раз нанесу туш і підніму з щипцями. Okay, Якщо ваш тон не буде таким рівним, то ваші очі не будуть такими яскравими. Я не знаю, яку саму частину хочуть побачити Іво у моєму макіяжі. Okay. Зараз спробуємо затемнити. Ви всі знаєте, що таке контур, правда? Насправді це ще далеко не все. Ця блакитна палетка від Make. Make. Я хочу обрати тут хайлайтер. Тож, який це відтінок? 12? Нам підійти. Я зроблю так. Зараз я це спробую нанести на ніс. Тепер я збираюсь намалювати контур губ. Я намалював це ось так. Бачите, з іншої сторони є кісточка. Зробіть контур губи з таким. Зараз я використовую цей тінт. Відтінок 0,7. І остання річ, щоб зволожити губи. Ой, сьогодні мені не подобається мій макіяж губ. І так, я піду прикріплю ті часті, які відвалилися, і повернуся пізніше, коли все буде готово. А ось і все готово. окей ну Єс! Ось ви і дізналися про Мекіяшу Муті. Якщо буде ще одна зйомка, то я запишу ще одне відео. Якщо не дізналися, то передивіться це відео.